Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Відданою вірянкою, яка кинулася захищати нібито право У П Ц М П залишатися в Києво-Печерській лаврі, виявилася відома провокаторка Вікторія Кохановська. Під виглядом правозахисниці вона займається провокаціями щодо вірян П Ц У та спамить правоохоронців безпідставними заявами про нібито утиск прав Московської церкви. Сьогодні нарешті С Б У взялось і за неї та вручили підозру прямо в лаврі. Є навіть відповідне відео. Жінка в істериці. Як зазначається, тридцятидев'ятирічна Кохановська родом із Кам'янця-Подільського Хмельницької області. Про її спроби захищати У П Ц Московського патріархату відомо вже давно. Ці спроби називають нічим іншим, ніж бажанням пробитися до церковного корита. Зокрема, відомо, що влітку дві тисячі двадцять другого року Кохановська організувала дванадцять автобусів із групою підтримки з метою заблокувати приєднання до П Ц У громади Свято-Михайлівського храму в Рожищі на Волині. Причому в групі підтримки були помічені навіть новонароджені. Крім того, активістка вимагала від поліції порушити кримінальну справу проти міського голови Рожища та погрожувала поліцейському. У мережу потрапило перехоплення її розмови з правоохоронцем, судячи з якого Кохановська вживала нецензурну лексику, хоча раніше стверджувала, що віряни не можуть так висловлюватись. Кохановська також була помічена за поширенням фейків про нібито підтримку У П Ц М П. У вересні дві тисячі двадцять другого року вона зареєструвала громадську організацію для підтримки Московського патріархату «Жіноча сила України». Причому назву вкрала в авторитетного громадського руху. Члени організації Кохановської, якій більше підійшла б назва «Бродяче шапіто У П Ц М П», регулярно залучаються до створення конфліктних ситуацій навколо культових будівель П Ц У. Відкрито висловлюють агресивні почуття ворожості, ненависті до людей за ознакою їхніх релігійних переконань, зазначає директорка Центру економіко-правових досліджень Ірина Кременовська. В одному зі своїх стрімів наприкінці жовтня дві тисячі двадцять другого року Кохановська заявила, що подала до органів Національної поліції Київської області понад п'ятдесят заяв про нібито переслідування вірян У П Ц М П. А днями вона пригрозила владі влаштувати хресну ходу У П Ц М П у відповідь на видворення представників Російської церкви з Києво-Печерської лаври. Вона намагалася перешкодити роботі журналістів, назвавши себе юристом та правозахисником. Ми є, були і будемо. Наша віра славна, наша віра вічна та наша віра православна. Щоб ви для себе знали, заявила Кохановська. Під час останніх своїх заяв поряд з лаврою, не даючи іншим сказати бодай одне слово, вона говорить про поділ України. Якщо ви хочете знати, що буде наступне, то я вам вже скажу. Буковина відійде від Румунської церкви православної, Закарпаття відійде до Угорщини, а до Польщі відійде Львів, Тернопіль, Івано-Франківськ та Одеса, продовжує Вікторія Кохановська. Про долю решти регіонів України, в тому числі і Хмельниччини, Кохановська не розповідає. Вона намагається донести свою думку та слухати далі теорію активістки журналіст не захотів і разом із оператором пішов поспілкуватися з іншими людьми. Тепер з нею поспілкується С Б У. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.